Мої вітання! Давайте сьогодні розглянемо асану під назвою верхня чатуранга дандасана. Чатур – це 4, анга – це кінцівки, данда – це посох, палиця, а асана – це положення у просторі, позиція, поза. Більшість вас знає цю позицію як планка. Розташовуємося на четвереньки, долоні під плечима, коліна під тазом на ширині вашого тазу чи плечового поясу. Ви пальчики ніг спираєте в підлогу і відриваєте коліна від підлоги, виштовхуючи їх вгору. Розподіляєте вагу рівномірно між руками і ногами, не подаючи п'ятки назад, більш вага наперед все ж таки. Ви не повинні тут виштовхувати таз вгору, провалюватись в попереку, провалюватись в лопатках, раняти голову чи підтягувати плечі до вух. Ви повинні, головне в цій асані, утримувати сідниці в тонусі. Ви затискаєте куприк, підкручуючи його на себе. Це вам забезпечує уплощену поперек. В плечах ви повинні відтягувати себе від вух і лопатки подавати дещо назовні. Ви збираєтеся в центр тіла, уявний м'ячик під пупочком, і утримуєте все перебування в асані себе там. Опорні точки у вас повинні бути на ваші корені пальців, не на зап'ястя, бо буде запальний процес. Долонь витискаємо в підлогу, пальці ніг витискаємо в підлогу і витискаємо активно великим пальцем, вказівним і середнім себе. На ногах великі пальці у нас теж активні. Розподіліть вагу рівномірно між руками і ногами, але все ж таки акцент тримайте більше на руках. Виштовхуйтесь від підлоги, протидійте силі тяжіння. Голова. У вас шия не повинна раняти голову. Шия знаходиться в ретракції, потилицю ви тиснете назад, підборіддя дещо вниз, витяжіння за маківкою. По пресу ви повинні збиратися, ви повинні нижні ребра, лобкову кістку направляти до пупочка, а пупочок в цей момент штовхати в хребет наче. По спині ви розширюєтесь, у вас спина розтягується. По задній поверхні ви наче збираєтесь по всій задній поверхні, а по передній ви витягуєтесь, ви розширюєте себе у просторі. Відчуйте цю дію, як ви на всі сторони розтягуєтеся. Це дуже гарна асана, вона вмикає всі м'язи. Відчуйте, як працює ваша мускулатура, відчуйте, як працюють ваші стегна, тріцепси, прес в першу чергу. Спина теж працює. Ви дуже великі молодці, у вас дуже гарно виходить. Ще трохи побудемо в цій асані.